І так, чергова хвилинка здоров'я в вашій увазі, дорогі брати і сестри. І ми продовжуємо говорити про лобові частки головного мозку людини. Розглядаючи чинники, що впливають на стан наших лобних долей, ми з вами перейшли до четвертого пункту нашого дослідження цих факторів – це фактори гіпнотичні. Нагадаю, що минулої суботи ми з вами вияснили, що наш мозок – це не просто сіра речовина із звивинами. Це ціла мережа нейронних шляхів. Це, по суті, банк усіх наших можливих рішень, команд, які ми успадковуємо від наших батьків. Також ми говорили про те, що успадковані нейронні шляхи сплять, поки їх не активувати. Тому ми не заручники спадковості, і активуються вони нашою думкою. Вчені вияснили також, що думка стимулює синтез певного протеїну, білка, який стає носієм думки. Тому недаремно кажуть, що думки матеріальні. І цей білок збудовує, укріпляє на фізичному рівні, активує нейронні шляхи для цієї думки. Так думка переходить у звичку. Також таким самим чином думка впливає і на інші органи нашого тіла, або його збудовує, або руйнує. І Слово Боже підтверджує те, що говорять науковці. Перемініться відновою вашого розуму, каже апостол Павло в Римлянах. Так написано ж. Отже, думка міняє мозок на фізичному рівні, підсилюючи одні нейронні шляхи і послаблюючи інші. І гіпнотичні фактори – це те, що змінює наш мозок через думку. Що це? Виясняємо з вами далі. І так, де беруться думки в голові? По-перше, думки виникають в нас як реакція на оточуюче середовище, обставини, в залежності від нашого виховання, культури, знань, досвідів і так далі. Тобто це ті думки, які ми уже раніше запустили в мозок і активували. Це вже наша природна сутність. Добре, якщо людина у виборі думок і рішень керується Словом Божим. Тоді вона в безпеці, тоді в неї правильні думки, рішення, звички, характер. Але якщо фільтром для думок не ставити Слово Боже, то ворог Бога і людини ставить свої фільтри в кавичках. І це небезпечно. По-друге, думки нам можуть бути насаджені, навіяні, тобто приходити ззовні. І перший гіпнотичний фактор, що впливає на наші лобні долі, це телебачення. Чому? Справа в тім, що все наше тіло, кожний орган і кожна клітина в процесі життєдіяльності рухаються, коливаються, пульсують, навіть коли ми спимо, в тому числі і мозок. І от коли мозок зосереджено, уважно працює, його біотоки, коливання, мають певну частоту, так звану гамма-частоту, це приблизно 30 Гц. Це частота свідомого активного сприйняття інформації. Коли ми дивимося телевізор, через часту зміну картинок на екрані мозок не може працювати в режимі глибокого мислення, і активна розумова діяльність блокується. Міняється частота імпульсів з гамма на альфа-хвилі, хвилі більш низької частоти 5-13 Гц, при яких зазвичай відсутня розумова активність. Ну і в чому тут проблема? А проблема в тому, що в режимі альфа-хвиль людина не може глибоко мислити. Тобто, образно кажучи, не працює фільтр, і думки з телеекрану, монітору, не оцінені нами як хороші чи погані, напряму летять в наш банк нейронних шляхів і активують там те, що, можливо, ми би і не хотіли активувати. А потім виходить, що ми самі не знаємо, чому так поступили, чому так зреагували на щось, чому так сказали, чому? Та тому, що ми отримали цю думку з екрану, а вона активувала в мозку свій нейронний шлях і стала нашою думкою і тепер керує нами. Ну, ось так приблизно можна це зобразити. Перетворюємося в те, що дивимося. І неважливо, що ми дивимося. Ви можете собі себе тішити, що телепередача не шкідлива, невинна, корисна і хороша. Ви впевнені? Якби ми могли сидіти перед телеекраном з постійно включеним мозком в режимі гамма-хвиль, знаєте, скільки ми знайшли б негативного, такого, що не збудовує, чи в новинах, чи в тому ж футболі, чи навіть в так званих християнських передачах. Телебачення є телебачення. Воно нас не питає, подобається нам чи ні щось. Воно просто навіює нам свої думки. Це гіпноз. А за статистикою, До 65-річного віку людина в середньому проводить перед екраном 9 років свого життя. Якщо ви прожили 65 років, то 9 із них ви просиділи перед екраном. Вдумайтеся в це. Більше того, як кажуть сучасні науковці, телебачення може викликати неврологічну залежність. До речі, як і інтернет. І це проблема не надумана. Вчені з Норвегії навіть розробили так звану шкалу Бергена для вимірювання залежності від Фейсбука і стверджують, що медіа-думкошейкери, так вони називали поверхневе ковзання по різних думках без осмислення і аналізу, можуть викликати залежність не гірше від наркотиків чи алкоголю. В цьому плані, до речі, читання книг є безпечнішим, бо при читанні мозок працює в режимі гамма-хвиль, і ми можемо аналізувати прочитане, треба воно нам чи не треба. Тому, ніж дивитися фільм, краще прочитати книжку. А якщо ви не хочете, як каже апостол Павло, стосуватися віку цього, то рішення за вами. Так що робіть правильний вибір і бережіть свій мозок. Не дозволяйте, щоб хтось вами управляв і насаджував вам свої думки. Амінь.
Амінь.